Вітаю, сьогодні ми залетіли в дуже цікавий режим під назвою Fortnite. Так, ну і в принципі я трошки знаю, як тут грати, тому бем, полетіли, запускаємо. Беуньк, беуньк. А, все, мінус. Так. Угу. Так, оно, оно. Ага. Бем, блін. Промазав, промазав. Так, зараз буде спуск когось. Стовідсотково. Ой. Сам себе спалив. Ага, оно. Бейнк. Бейнк, ауч. На. Блін, я сам себе вбив. Оу, shit. Shit. Так, де вона? Ага, воно. Оно когось бачу. На. Мінус. Одразу, одразу прям. Так, я поняв. На, мінус. Поняли, та наскільки я лютий гравець. Так, треба дочекатись когось зверху. Бо я знаю, що там хтось прийде. Так, оно вона дивиться і шукає мене. Але, скоріш за всього, мій нік видно, тому немає сенсу ховатись трошки. Але давайте, знаєте, що зробимо? Побудуємо тут щось. Отакое. Бем. Отут також. Бем. Так, а чи можна мені зробити дах? Так, можна. Можна. Так, і потрібно це робити дуже сильно. Так, бем. Все. Оце ми зробили. Бем. Ага. А жити ми будемо ось тут. За двобар'єрною стіною. А можливо, ми зробимо навіть лабіринта. Так. Бем. Бем. Так. Бем. А тут тупік. А тут тупік, бем. А, отут треба закрити двері. У нас буде тільки один виход. І все. Так, в принципі, ось тут, ось тут можна жити. Але треба, звісно ж, дах постілити, щоб ніхто не знав, куди нам треба йти. Їм йти. В принципі, нам поки що дуже добре живеться. Ауч, а в мене щось хп потратилось. Хто знає чому. А, хоча я не бився.
Хм, походу, закінчилися в мене. О, дивіться! Вау! Що тут можна зробити? Вау! М, Але треба дещо зробити, вийти і оце зламати. Б. Ouch, ouch, sorry. Я не хотів цього виносити. Оце не треба було виносити, тому Б. О, можна вже зцілити дах, топово. Так, Б. Робимо дах. Ага, можна ще й пол зробити. Б, Б, підлогу, Б. Зробили. А, закінчилися в нас знову ці штуки. Тому давайте підемо постріляємо, але я забув зробити вихід. А, ні, ось тобі вихід. Ось тобі вихід, блін. Ви таке бачили? Ви бачили? У мене тут ще вихід є. Так, все, ось таке, ось тако, ось тако. А, і якось ось тако. Коротше, коротше, хай буде. У мене тут такий лабіринтик маленький. Тому поїхали виносить. Ага. Так. Б. Блін, ненавиджу, коли хтось бігає. Так, а ось коли стоїть хтось, то можна попасти, але дуже складно, походу, це зробити. Так, Б. Зробимо ось так і підемо зробимо дирочку десь ось тут. Б. Ага. Е. Хм. Так, чи можна вже зцілити дах? Ой, оце і оце. Можна? Можна. Ні, не можна. Вже більше не можна. Тому давайте підемо помрем. А оце залишимо. Гранатомет. Ауч. Ауч. Так, на. І на. І на. Блін. Блін, мене винесли. Але це добре, бо в мене тепер буде дах. Бо в мене тепер буде дах, а де моя е, побудова? Оно вона, та? Ні, не знаю. Не знаю. А, ось що тобі. Ось що тобі оце і моя побудова і є. Хм. А де хто? Де хто? Хм. Давайте злізем. Бем. Це... Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. А давайте. О, дивіться. Ви бачили? Бем. Бем. Вау. Щоб перепригувати можна було. Йоу, наскільки тут усе люто зроблено. Ні, ну реально Fortnite, реально Fortnite. Але нам треба дах зцілити. Тому давайте його з'єднаємо з іншим дахом, який в мене тут є. Ага, в мене нема більше даху, тому пушка. І пішли. О!
А чого я не можу попасти? Окей. Окей. Так, на. Мінус. Одразу мінус. Так, мінус. Оце треба виносити. Бем. І бем. І бем. Іуч! Блін, як? Як? Я не розумію. О, дивіться. Тут снайперський приціл. А. Нічого тут не снайперський приціл, поняв. Оу, shit. Де? Походу, я щось протупив. І треба ось так зробити. Ага, поняв. Нічого не вийде. Так, ой. О, кстати, ідея. Ідея мільйонного рівня. Так. А щось. О. Ауч. Shit. А хто мені виніс ось тут оці двері? Хто мені двері виніс? А. Ось так і ось так зробимо. О, а ось тут отакий бар'єрчика. Ага, бар'єрчика не можна зробити. Тому будемо ось тут дефатись. Отаке віконце ще, через яке можна виходити. Якщо що. Коротше, я займаюсь щось якось Майнкрафтом. Поняв. А не треба це робити. Так, мінус. І отуди. Ні. Зупинись. Бем. Так. І Б. Ау. Shit. Shit. Так. Можемо підійти трошки. Ауч. Блін. А так. Тепер ось туди. Бем. І туди ж. Бем. Все. Виносимо. Так. Дивимося. Ага. Вона мене знайшла. Знайшла. Ауч. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, на. Мінус. Let's go. Так, треба трошки сховатись, щоб знайти двері. О, знайшов. Так, ось тут і ось тут бем-бем. Все, треба хилятись. Треба хилятись. Блін, вона мене якось винесла через двері, через вікна. Через що? Що? Як? Як це можливо ще? Хм. Окей, давайте полетимо туди. Вона, походу, захопила мій бар'єрчика, тому берем АКшечку, бем, АК сорок сім. І будемо стріляти. На-на-на-на-на. Так. На.
Єс- Якщо стріляти, то ти сто відсотків попадеш колись, кудись. Мінус. Let's go. Ми її винесли. Мій бар'єр буде. Мій. Мінус. Ауч. Ні, ще не мінус. А ще не мінус. Так, чи є тут двері, я не знаю, тому. Е, о, мінус. Ох ти ж, блін. Наскільки в мене все тут відкрито? Наскільки все відкрито? Як він тут з'явився? Як? Як? А головне, навіщо? Навіщо? Хе-хе. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ге-ге. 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 Прийшло на і на. Мінус. Я всіх виніс, але себе також. Е, Хе-хе-хе-хе. Так. Полетіли. Мій. Мій дім. Мій дім. Мейдей. О, що, що, це мій дім. На-на-на-на-на. А що таке? А що таке? Ауч, я не можу попасти, я не можу попасти. Не можна перед нею стояти. Фух. А, можна зажати. Йо, ви знали, що тут можна зажати? Приціла. Тут хтось знову стріляє. Тут знову хтось стріляє. Але ну блін, навіщо було все тут руйнувати? Все було настільки класно. Ой, прикиньте, я все дверями бахаю. Тобто за мною всі можуть бігати. І заходить де захочуть. Отакі приколи. Отакі приколи в мене. Так. А отак ви хочете зробити? А я хочу. Бам. Все, лабіринт, лабіринт дверей. Просто лабіринт дверей. Дверний лабіринт. А ти знайди когось тут, а? Так, побачив. Побачив. Прийшов, побачив, переміг, та? Казав Цезар. Тому. Так. Тому геп. Б мінус. Так, що, просто стоїть, та? Тому бем. Хе. Let's go. Так, дивимося, чи хтось є тут. Нема нікого. Так, бем. Ой-ой-ой-ой, попав, попав. Так, я попав, походу. Так, але ні. Але я не попав, тому бем. Ай-яй-яй-яй-яй. Ой-ой, блін. Мінус, мінус і мінус. Так, мінус один кент. Мінус два. Демеджем. Дуже багато демеджа. Блін, двері було геніально поставити тут. Так, бем. Так, мінус один. Мінус два. Угу.
Так, на, на, а, на. Ауч, блін. Він мене кільнув все-таки. Але нічого, нічого. Я хочу дещо зробити. І це буде трошки божевільно. А ну-ка, а в мене геніальна ідея. А, підлогу тут не можна будувати, поняв. М, Так, бем. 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 О, можна. Можна, ти диви. Ауч! Ото він пацюк, ото він пацюк. Так, на. Мінус. Поняв, як зі мною битись. Так, на. На. Мінус. А от я зміг добити. А от я зміг добити його. Так. Ауч. Блін. Мінус. Ауч. Він мене гранатометом добив. Я поняв. Поняв. Ну нічого, нічого. Ага, снайпер сидить там. А от так, хоч зроблю. Бе. Хе-хе-хе. Бачили таке ще? О, hello. О, hello. Ага, він звалив від мене. Але нічого. Так, кстати. Кстати. Б. Ага, там же мінус кіл. Там же кіл. О. Квертіку. Квертіку. Так, бем. Ото я гепнув, да? Ото да. Так, він боїться обстрілу, тому він ще звалив кудись. Тому трошки вище. Бем. Бем. Так, коротше, я пригаю. Бем. Приг туди гранату. Так, на. Мінус. А тепер оцей вокенд. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Обстріл. Обстріл, обстріл. Так, на. Ауч, блін. Е, скрився від обстрілу. Так, на. Так, на.
М, Блін, я краще стрі... я краще, я краще стріляю, тому. Але він вміє ухилятись. Як я, але ні, але ні, чел, тобі далеко від до мене. Е, так, бо я тебе вже розстріляв. Я тебе просто розстріляв. Бам, він просто сам себе виніс. Е, так, Кверті, Кверті, чел. Е, Кверті, це поганий кент. М, так, в мене, походу, снаряди закінчились, бо нічого в мене не стріляє вообще, жодна пушка. Так. На. Так, блін, як же він вміє скриватись. Ауч, мене. Він винісся. Він же виніс мене, капець. Він все одно виніс мене. Так, оцей вот дуже класний кент. Але давай йому ось так зробимо дещо по приколу. Ба. Ага, поняв. О, куди пішов? О, куди ти пішов? На. Бем. Хе. Мінус. Так, оцей вот чел зі, з, е, зі мною весь час воює. Тому. Ага, тому мене виніс Кверті, щоб йому я не дістався. Так, що ви? Що ви, де ви? Давай, пішов. Пішов. Головне тримати пушку, блін, як же він топово вистрілив, як же топово це було все. О, дивіться, дивіться, хто тут. А дивіться, хто тут просто. Ауч. На. Так, оцього кента треба виносити. От цього кента, бем. Ауч, якого я не виніс. Якого я не виніс. На. На. Мінус. Так, добити, добити. Б, мінус один, мінус два. Тепер отой о чел. Тепер оцей його. Так, це ще моя побудова. Б, мінус. Ви бачите, це, це. Я ще розігрався. Я розігрався. На. Так, Кверті. Кверті. Кверті, давай засаду. Так, Кверті засада. М, Ауч. Так, на. О, Кверті красавчик. Кверті нас дефає. Але, блін, оцей во. Оцей во чел, який зараз стоїть просто. Так, а де Кверті? Кверті? Ага, ось все Кверті. Оно Кверті. Ауч, блін, не попав, не попав. Серйозно, в такий момент не попасти. Так, отой чел пішов розбиратись. Угу. Так, я сподіваюся, що Кверті там а, всіх винесе. Але я бачу, що в нього там заруба мощна. Мощна заруба просто. Так. Коротше, мене всі, всі ненавидять тепер а, і самі себе демеджать. Так. А що? Ой-ой-ой! Ой-ой-ой. Так, на.
На. Е, і на. Так, кверті, кверті, кверті. На. Блін, кверті живий. Так, бем. Оцього кента, оцього кента, блін, треба боятись. Оцього кента, блін, треба боятись. Ой-ой. Я забувся, що можна виносити ці штуки. Так. Ем, Бро, зади тебе. Зади тебе. Просто позаду тебе. Так, на. Блін, Кверті настільки класний с- міткий е, чел, що він просто всіх виносить. Так. А я знаю, що ти тут. А я знав, що він тут. Так, в голову. Ауч. Мене винесли. М. Блін. Окей, нічого. А нічого, а нічого. А що таке? Ой, на, мінус. Ой. А, ой-ой-ой. М, Так. Мінус. Мінус. А, мінус. А, і мінус. Дай, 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 дай. Докинуть. Раз плюха, два плюха і третя плюшка. На мінус. Все-таки добив Кверті. Все-таки добили. Все-таки добили. Так, на. По цьому кенту треба ось так. Ауч! Shit, я сам себе добив. Блін, да, було трошки тупенько. Тупенько. О, на. Хе-хе. Мінус. Просто мінус. Так, на. М, Так, треба винести цей бар'єрчик. Е, так, о, а де він? А куди він йде? Так. Ой-ой, ой-ой. Так, бачу, що цей кент е, нубік. А, побачив. Угу. Блін, зараз може бути ГГ, але треба швидше. Треба швидше валить, треба швидше валить. Так, валим, валим. М, Я сподіваюся, що я гіпершвидкий е, і побудовник теж. Так, ага. Воно ця штука. А, окей. А, так. М. Так, бем. М, Все, можемо е, будувати отаку штуку. Так, бем, бем, бем. Будуємося. Ох ти йо! Ото він бахнув. Ото так та. Так, треба брати пушечку. І стріляти. Ауч! Блін. Так. Ага. Я сам себе вбив. Поняли, кенти, та? Наскільки я не хочу віддаватись ворогам. Я сам себе виносю. Просто сам себе. Ох ти. Ох ти. Так, мінус. Е, Мінус. М, Так, того кента треба ловити. От того кента. М, Треба вал, е, ловить і валить. Так. Угу. Окей, окей. Так, на. М, На і на. Ауч. Ого, ого! Ви бачили оцей його вірт? Я просто звалив. Я просто від нього звалив так. М.
Тро- Треба, треба валить, треба валить, е, треба вносить. Так, на. Блін, ага, мене винесли. На жаль, мене АКшка винесли. АК сорок сім. М, люта штука, але ну блін, ну не для мене ж. Так. Так. М, винес, винес, винес. Так. Так, а проти кверті, проти кверті. Так, стріляємо. Ауч. Блін, лін, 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 лін. Так, на, на. М. Ага. Він зробив так, щоб я розібрався сам, а потім він на мене напав. Прикиньте, наскільки він а, гадський. Ао, о. Допомога прийшла одразу. Допомога прям прийшла одразу. Так, на, мінус і на мінус. Та добийся! Добийся! Б. А що? А, можна хілку юзнуть. Ви знали, що хілку можна юзнуть? Та. А я не знав. А я реально не знав. Так. Ой. Ой-ой. Так. М, оцього кента треба зараз врозплох фігачить. Просто отак. Просто в спинку. Б. М, Так, ото його забудовник дуже лютий. Так. Угу. Угу. Ага. Ага. Так, ага. Бем. Мінус. Так, а де ж наш кверті? А де ж наш кверті? Так, ось він. Ось він. На. А, на. М, І на. Блін. Так, окей, окей, окей. Мінус. М, Так, я дуже люто граю. Так, бем. Я дуже люто граю. За це ви можете підписатись на YouTube канал, телеграм канал, телеграм канал в описі цього відеоролика, поставити лайк, написати коментар бажано від восьми слів та нажати на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодних таких класних махачів м, по всім відео. О! Опача, новенький. Або новенька. Ого, ого, ніфіга собі новеньке. Так, бем. Треба таймінги. Ні, не, не піймав ще таймінги. Ох ти, ох ти, йо, яка тут башня з'явилась. Так. Е, і на. Так, на. На. Так, туди ж летить. Туди ж. Ауч. Ні, не туди. Фуф. Так, живем. На. На. А ви знаєте, що можна оцю башту розвалити? Ауч! Хто? Де? Звідки? М, так, я хочу на ту башту, тому я піду ось так туди.
Я просто полечу туди. Летим, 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 let's go. Так, це, кстати, моя башта, оце. Він, походу, її добудував. Так, в принципі, можемо підійматись. Мені цікаво, що там. М, ну, в принципі, там. Ого! М, Треба паркурить. Паркурчик, паркур. Так, окей. М, Не полетіли тоді, чел. Ну, скоріш за всього, тобі буде ГГ. Скоріш за всього, або мені ГГ буде. Ага, тут він щось не добудував. А, тобто його можна прострілити снайперкою. Хто знає, то знає, м, що тут щось є, і це треба виносити, так? Так. М. Мінус. Так, все. І гепсь. Ага, ага, тут чисто снайпер. Я поняв, снайперка. Снайперка. М, Тому одягаємо. Снайперський приціл. Так. Не попав. Ауч, не попав. Блін. Хм. По тому кінтові треба таймінги. Блін, не зробив таймінги. А ще не зробив таймінги. Так. І, блін, як же складно попасти снайперкою. Якщо б це був гранатомет. Кстати, у мене ж. У мене ж базука. А. Ні, у мене не базука. Ні, у мене є базука. М. М. Це класно. Це класно. Так, чи є там хтось? М, походу є, але мені пофіг. Але мені поки що пофіг. Так. Опа, опа. Так. Бі- Ай! Що це? Я, походу, пішов. М, окей, тому м, ніхто не буде тут. Тому Б. Б. Оце можна все зламати. Б. Б. М, Просто так. Я знаю, це хтось будував, але мені ще пофіг. Так. На. На. Так, базукою було краще стріляти. Бем. Ау, а, а, можна відійти звідси все одно. Так, оце ось так можна ще прис- простріліти. Простріліти. О! І е, хто? А, походу, той чел, гей, чия це забудова була. Але мені ще пофіг, бо бем. Бо тут е, отакий прикольчик. Бем. Що, давно мене не бачили, та? М, Я теж. Так, хоча я вас дуже е, недавно бачив, тому. Тому Б. Тому я ще Г.
М, Так, куди вона біжить ще? Куди? Де? Навіщо? Так, м, дуже косо стріляємо, тому а, цей виносимо. Тому це дуже легко винести, тому а, ауч, так, оце дуже с- е, страшна штука, бо вона маленька, і її фіг впіймаєш. Її реально фіг впіймаєш, в неї ще й чомусь багато хп, а- але я її винесу. Я її винесу ось зараз. Ауч! Він мене виніс. Тому, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на YouTube канал, телеграм канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика, поставте лайк, напишіть коментар бажано від восьми слів та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. М, так. Ну і знаєте, що я хочу зробити? Оце. Бам! Це мінус башта. А, і оцю штуку теж підірвати. Тому. Гап. Дякую.